Мої вітання усім, хто дивиться мій канал. Запрошую разом зі мною пообідати. Хочу вам показати, що я змінила вже картинку. Ялиночку я прибрала. От. Подивіться, різдвяна квітка, різдвяна зірка, як гарно в мене росте. Навіть ні один листочок з неї не спав. Їй тут добре, в мене прохолодно на кухні. От, запалила собі таку романтичну свічечку. До речі, це робила моя подруга Наталя. Я запрошую на обід, запрошую. Що в мене сьогодні? Сьогодні в мене відварений горох, тут тушонка, гриби і квашена тушена капуста теж з тушонкою. Бачите, ще все парує, доволі все смачно. Вже я, звісно, зняла пробу, коли варила. До гороху нічого не додавала. Мається в виду ні масла, от, ніякого жиру. Як добре, тому що трішечки є жиру в тушонці. Хто мій постійний глядач, він має пам'ятати, що я закривала тушонку. Зараз її покажу. От така тушонка, це тушонка з
Яловича.
Я була м'яско відварила, подрібнила і тою юшкою зверху залила і поставила стерилізувати, от, на 2 години. От. Дуже-дуже смачна. От вже банку одну відкрила, бачите, залишилося ще десь мені на разочок щось поїсти. Так, усім, мої дорогенькі, смачного, хто разом зі мною буде зараз їсти, <laughs> дивлячись це моє відео, або після перегляду мого відео, можливо, у вас з'явиться апетит. У мене тут чайок, на цей раз чорний я зробила з лимоном. От. Так що полюбіть себе, створюйте таку гарну, затишну атмосферу для себе, для своїх близьких, рідних. Ну, я вас не повчаю, але наголошую, що так треба робити, тому що життя одне. От. І такий час неспокійний, війна в Україні. Це дуже-дуже сумно. Я бажаю, перш за все, миру нашій рідній Україні і менше страждань людям, які її переносять, де бомблять, де дуже важко нашим захисникам триматися. Дай Боже вам здоров'я. Завдяки вам ми живемо і можемо споглядати на білий світ. Ще раз смачного, життя продовжується. Хай Бог усіх вас оберігає Хай дає сили, терпіння, волю, усіх вам гараздів. Дякую, хто підписується на мій канал, хто дивиться, пише свої коментарі, ставте лайки. Мені це дуже-дуже приємно. Це так, знаєте, надихає, щоб писати для вас нові відео, створювати вам гарний настрій. До побачення! Усіх вам життєвих благ. І смачного!